Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі хочу показати борону пружинну QUIVOGNE з робочою шириною дванадцять метрів. В даній бороні шість рядів пружинних зубів, вісім секцій пружинними боронами. Борона гідрофікована складається, навісна, в гарному робочому стані. Регулюється кут пружинного зуба. Також борона укомплектована чотирма опорними колесами. В робочому положенні, коли їде, це стоїть на колесах. Є регулювання висоти колеса.
Борона дві тисячі чотирнадцятого року в гарному робочому стані.